І тут дуже важливо бути чесним з собою, що ти повернешся, ну, ти зараз за кордоном, але ти, ну, думаєш, що ти повернешся в Україну. І тут також є така тема, чи приїжджаєш ти до України? Ну, там, на тиждень, на два, на три, чи бачиш ти щось, да?
Мгм.
Тому що люди, які, я знаю людей, які з початку війни, коли виїхали, вони ще ні разу не поверталися в Україну, ні разу. Тому що їм дуже страшно, ну, по-перше, страшно реально, тому що там небезпечно, ну, це страшно.
Ну, страшно, так.
По-друге, це тому що, а якщо я туди приїду, я можу не повернутися ну, до тієї країни, тому що, ну, це там дім і так далі.
Мгм.
От, тому тут дуже, чому я сказала про чесність, що вартує, можливо, приїхати в Україну і подивитися, що це не та Україна, з якою ти виїхав. Це про правду.
Мгм.
Не буде як раніше. Оце знову це проживання цього горювання, горя, що це не як раніше. Ну, я з Харкова, ти з Харкова, да? І коли я пам'ятаю, що я приїхала перший раз через 1,5 року після початку війни до Харкова, звичайно, я була дуже щаслива, але оця тема, що це не, ну, все одно не той Харків, з якого я виїжджала.
Мгм.
І ця прірва, вона стала більш помітніша для мене, це моя думка, коли я була ось цього року.
Мгм. Мгм.
Харків він чудовий, я дуже обожнюю своє місто, але він інший. І тут треба себе рефлексувати з собою, домовлятися, бути чесним, чи я готовий повернутися туди, що там не буде як раніше.
Інший.